Привіт! А ти знаєш, яке свято наближається?
Так, звичайно, ми святкуємо День прапора України та День Незалежності.
А чому ці дні такі важливі для всіх нас?
Бо прапор – це символ нашої держави. Він синьо-жовтий, як чисте небо і золота пшениця. І коли я бачу наш прапор, серце сповнюється гордістю за Україну. Ось послухай.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більшої святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
А День Незалежності?
Це день народження нашої вільної країни.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатром. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівся. А десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні, яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб-сіль гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима моя.
Любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Тут соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Привіт, привітний, світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті. Бо це твоя земля, це Україна. Вона також реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира.
В її серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Нехай Україна буде щасливою домівкою для всіх дітей.
Хай буде мирним небо і яскравим сонце над нашою землею.
Україна моя, ти перлина, твоя мудрість в легендах, казках процвітає, мов маки на полі, лине піснею спів солов'я. Я для тебе від серця найкращий заспіваю чарівні пісні, і нехай, наче квітка зростає, і слава й гордість твоя на землі.